Місто Південне, а громада Южненська. Депутати затвердили рішення Верховної Ради про перейменування міста, міської ради та виконавчого комітету. На сесію, яка відбулася чотирнадцятого листопада, винесли сто сім питань. Більше двадцяти земельних питань були зняті з розгляду. З другої спроби депутати проголосували за викуп дванадцять гектарів землі під кладовище.
Прислухались до, до мене, повернулись до голосування, тому що це не бізнес, якийсь проект, це не комусь там в розвитку якогось бізнесу, це питання громади, це питання людей, це питання жителів нашої міста. У нас може так трапитись, що ми через рік нас не буде де ховати людей. А сьогодні ми повинні вирішити, ми повинні пай якийсь викупити, там йдуться перемовини для того, щоб це дванадцять гектар, це нам хватить і хватить і хватить. Але прийшлося сьогодні роз'яснювати людям, що якщо паї ми голосували на сесії якимось приватним особам, як бізнес, то це проходило, не треба було просторового плану. А сьогодні, якщо до кладовища, треба просторовий план. Ну, слава Богу, що прониклись і проголосували так, ну, в інтересах громади.
Надання дозволу на проведення ярмарок на території парковки житлового комплексу викликало серед депутатів суперечки та взаємні звинувачення. Депутат Ілля Юрченко звернувся до колег з проханням не підтримувати це рішення.
Я є головою О С Б Б одного з будинків житлового комплексу, який побудували, ну, в місті. Цей комплекс складається з двох О С Б Б, це Приморська п'ять, О С Б Б Морський, і Горбатка вісім, це О С Б Б Морський дві тисячі двадцять один. Вони об'єднані однією спільною територією, у них спільний дитячий майданчик, в них спільна велика парковка і є, крім цього, ще гостьова парковка на території. От. Так склалося, що на сьогодні, ну, у О С Б Б у власності земельних ділянок немає. Земля, яка знаходиться в оренді у обслуговуючого кооперативу. Але частина території, що огороджена парканом, вона є у приватній власності однієї фірми, якою, власником якої є Ігор Смірнов. От. Він володіє фактично, ну, по документам ми бачимо, що це за дванадцять тисяч гривень він зміг оформити право власності на будку охорони, от, на шмат паркана і на парковку біля цього, цієї будки. Це так, ну, те, що ми, наші мешканці називають гостьова парковка. Це при в'їзді. Колег депутатів теж закликав виступити проти. На жаль, жодного голосу підтримки ця моя заява не знайшла. Мене запевнили вчора мої колеги про те, що це не буде питання підтримано. Сьогодні зранку ситуація кардинально змінилася і Як то кажуть, магія сесійної ради відбулася, і, да, і за ніч всі голоси стали по-іншому. Я розумію, що навіть якщо там якесь тепер свято, не свято, або якісь фури будуть заїжджати і буде тепер там точка продажу, це буде тепер легальна історія для нашого міста і, ну, і двору.
Не погодили на сесії внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту. Деякі депутати аргументують це тим, що Олімп здійснює комерційну діяльність, а фінансується з міського бюджету.
Ми з бюджету повинні витрачати кошти на заробітну плату тим людям, які утримують цей Олімп. Це електрика, сантехніка, це там всі інженери, які дивляться там за всіми цими комунікаціями. Так? От, тобто ми з бюджету, для того, щоб його утримати, ми з бюджету виділяємо кошти на зарплату цим фахівцям. Але ж Олімп – це спортивний комплекс і Еллада – це готельний комплекс, тобто це вже комерція. Тобто всі фахівці, які надають послуги на, людям громади і не тільки, приїжджають на соревнування там, з різних там міст і все інше, так? Вони надають послуги, вони отримують за це кошти. І от всі ці штатні одиниці, які працюють на те, щоб заробити кошти, вони повинні фінансуватися спецфонду цього підприємства. Тобто вони не повинні висіти на бюджеті, і ми їм повинні платити кошти.
Заложены, будем говорить, то тільки изменение цен на енергоносії і заработная плата, яку до этого не проголосовали. А еще ремонт кровли на котельной. То есть нема там питань, які би каким-то образом ну, сильно повлияли на бюджет. Мы значительно меньше сегодня заложили, чем любое коммунальное предприемство міста Южного. Не погодили. И не зрозуміло чому. Раска- Говорят, что не были представлены документы. Я не был на комиссии, ходил директор, но все документы, які они запросили, в той же день были им отправлены.
Депутати проголосували за укладання договору оренди земельних ділянок з Южненським комунальним ринком терміном на один рік.
Ще років за десять тому потрібно було приймати рішення і від цього майна, і від цього всього відмовлятися. Хочете аукціон, хочете передайте тим підприємцям, які там стоять, як хочете. Це не наша профільна діяльність займатися ринками. Там завжди якісь, ми щось компенсуємо, якісь паразити, якісь електроенергії.
Бізнес – це бізнес, це не повинно бути наша комунальна, комунальна власність, це не повинно займатися наші структури, не повинні на це впливати, ми не повинні мішати займатися бізнесом. Я сьогодні на сесії привів приклад нашої хліб, хлібзаводу, да, який Ми забули за нього, ніяких проблем, і не витрачаємо ні копійки бюджетних коштів. І я не знаю, чи є десь ще, я не гарантую, я не знаю, чи ще десь є в Одеській області, а може і в Україні, комунальний ринок. Ну, тому що це воно не, не стикується абсолютно із сьогоденням. Тому я вважаю за правильним виставити на аукціон, хто більше заплатить, той купить, і пусть люди розвиваються.
Управління архітектури та містобудування підпише мирову угоду з фірмою, яка виготовляла просторовий план. Судові збори на понад сто тисяч гривень міська рада не сплачуватиме. Розширену версію засідання дивіться у програмі «Об'єктив плюс».